Я маю три де-пончик. Він мені ніколи не пригодиться, може колись, але навряд чи.
Ну, я в захваті від цього підходу. Це, ну, це насправді це ж є оця штука, яка найбільше бустить особистість, коли ти не втрачаєш цікавості. І я ж кажу, я дуже захоплююся людьми, в яких оця цікавість, вона до всього, до всього. І, умовно кажучи, коли людина, ну, не зациклюється на тому, що от, а яке раціональне використання цієї штуки, куди важливіше, що ти щось отримуєш нове, а як це, а як це використати, мозок потім придумає.
В мене так.
Це дитячий підхід, до речі.
Більше, більше...
В мене так на швидкий люди зубну щітку в сраку запхали. Це теж рахується?
<laughs> Ну, воно пригодилося, ти в стендапі це розказуєш.
Але, але дивіться, ну, от для стендап-комедії, наприклад, це прям ідеальна штука, тому що ти можеш не розуміти, ну, типу, умовно кажучи, чим більше в тебе площин, та, типу, поглядів на життя, тим, тим легше і цікавіше тобі писати гумор, бо тому що, умовно кажучи, коли ти хочеш щось розглядати в комедійному векторі, то тобі треба змінити погляд на цю ситуацію, побачити його з якоїсь такої сторони, з якої люди не дивилися, і тоді їх це роз'є. От. І, відповідно, ця штука про е, отримання якогось нового досвіду, бо коли ти занурюєшся взагалі в якусь іншу сферу, оце якраз таки ще одна ширма, через яку ти дивишся.